Друзі, чотири рядки прямого посіву. Поганенькі, звісно. Тут нун досівали в останній момент. Трошки кращий гібрид, ніж талісман, але, ну, пізнувато, звісно. І динька. Сара. Це більш за все не Сара, це колгоспниця. Як вона там? Це диня танга. Тут досівали вже насіння кавуна, вже, щоб місце не гуляло. Але все рівно, як бачите, не сходило все. Ну, що ж ми зробимо? Це таке. Прямий посів в цьому році геть поганий. Як бачите, динька ось така, а тут вилазять такі кавунчики. Ну, практично ні про що. З розсади, хоч вона і стресувала, і трошки було мороки, все рівно краще. Тому, друзі, розсада One Love. Це прямий посів, тут Карістан, це Авалон, Талісман і там внизу також Карістан, якщо не помиляюсь. Треба дивитись по своїх записах, коротше кажучи. Ну, є різниця, звісно.